Отже, Ем Ве Ес Росії оголосило у розшук чинного українського президента Володимира Зеленського та його попередника на посаді Петра Порошенка у розшук. При цьому за якими статтями їх шукають на Росії, поки що невідомо. Звісно, можна посміятися з цих дій московитів, однак давайте поміркуємо над тим, чому це сталося саме зараз і що і кому Росія хоче цим довести. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. І якщо це відео викликає у вас емоції, а емоцій тут буде більше, ніж достатньо, чи думки, обов'язково прокоментуйте його, підтримайте своєю вподобайкою, підпишіться на канал. До речі, нас вже є на каналі шістнадцять тисяч. Моя найближча мета – це двадцять тисяч підписок. Я думаю, що це має статися у найближчий місяць-два. Також під, підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Окрім того, якщо вас цікавить поліграфія чи сувенірка, деталі є в описі під цим відео. Отже, Росія оголосила о, також у розшук командувача сухопутних військ Олександра Павлюка. Раніше е, у розшук оголошували інших українських посадовців як періоду Зеленського, так і Петра Порошенка. Так, у березні суд у Москві заочно арештував голову ес бе у Василя Малюка за нібито скоєння терористичного акту. Його оголосили у федеральний та міжнародний розшук. Йдеться про терористичний акт, який стався у розважальному у кіноцентрі е, біля Москви. Олексію Данилову загрожує до тридцяти років позбавлення волі, Україні-агресорці, а Авакову довічне ув'язнення. Екс-спікеру Володимиру Гройсману загрожує у Росії до тридцяти років ув'язнення. Також у російському розшуку глава ем зе ес України Павло Клімкін, екс-командувач Збройних сил України Руслан Хомчак та екс-спікер Верховної Ради Володимир Гройсман. Хомчак, Аваков, Гройсман та Клімкін розшукуються за статтею триста п'ятдесят шостої частини першої Кримінального кодексу Росії застосування заборонених засобів та методів ведення війни. Олексій Данилов розшукується за статтями терористичний акт та організація злочинної спільноти або участь у ній. У сумі Данилову загрожує до тридцяти років, Авакову за статтями сто двадцять шоста частина третя викрадення людини організованою групою, сто п'ята частина друга вбивство двох або більше осіб, двісті вісімдесят друга частина друга розпалювання ненависті або ворожнечі, а також приниження людської гідності, сто сорок четверта частина третя перешкода законній професійній діяльності журналістів. Отже, за даними російського слідства, з відома Авакова та інших осіб з-поміж вищих керівників Міноборони України, нібито було організовано викрадення журналістів телеканалу «Звєзда» Андрія Сушенкова та Андрія Малишева. Отже, спільно за всіма статтями йому загрожує довічне позбавлення волі. Ну, а ми нарікаємо на Авакова. Шукати якусь логіку у підборі українських політиків, яких подають у російський розшук, годі. Наприклад, раніше екс-спікер Арсеній Яценюк за версією російського слідкому воював у Чечні. Однак у російському розшуку він тим не менше не перебуває. Також у... Тож у цій нетрі ми заглиблюватися далі не будемо, але є дата, на яку варто звернути увагу, двадцяте травня завершується офіційний термін повноважень Володимира Зеленського на посаді. Піде Зеленський з цієї посади чи ні, чи буде замість нього хтось інший, наприклад, голова Верховної Ради Стефанчук. В принципі, це мало б бути внутрішньою справою України і аж ніяк не стосується Росії. А тепер подивимось ще одну дату. сьомого травня має відбутись так звана інавгурація Путіна, яку Україна не визнала. Так само не визнаватиме цю інавгурацію Європейський Союз, значна частина країн Європейського Союзу, хоча, приміром, Франція вирішила відрядити туди свого посла. Тобто міжнародне визнання Путіна стає доволі сумнівним. А докладніше цю історію, вочевидь, буду розбирати в одному з наступних відео, коли вже буде відомо, хто ж таки відвідає саму церемонію. Отже, перше завдання, яке виконує Росія перед собою, це довести нелегітимність Володимира Зеленського після двадцятого числа. Але не просто самого Зеленського, а так званого київського режиму. Тому Зеленського оголосили в розшук в комплекті з Петром Порошенком. І щоб ми не говорили і про одного, і про другого політика, з російської точки зору вони є абсолютно одинакові. Друге завдання – обмежити пересування даних політиків по країнах, які мають з Росією договір про екс, екс, екстрадицію, тобто передача запиту в Інтерпол. На жаль, тут маємо лише інформацію Про дії країн-членів Європейського Союзу. Протягом одинадцяти місяців минулого року в Європейському Союзі сто один раз відмовила Росії в екстрадиції. Натомість випадків видачі було все ж більше, близько ста двадцяти. Однак, що важливо, найбільше випадків відмови у екстрадиції було з політичних мотивів – тридцять шість. Відмови в екстрадиції найчастіше стосуються осіб, які обвинувачуються в убивстві, заподіянні шкоди здоров'ю, участі в діяльності організації, визнаної в Росії терористичною, збройному формуванні, а також за обвинуваченнями в особливо великому шахрайстві та незаконному отриманні інформації, що становить державну таємницю. Найчастіше в екстрадиції з політичних мотивів Росії відмовляла Австрія – шість запитів, Німеччина та Чехія по п'ять запитів. Ну, в інших країнах м, таких відмов було менше, ну, можливо, там було менше таких запитів. Але це що стосується країн Європейського Союзу. А от щодо інших країн, то такої інформації немає. Гра на тому, що в Росії відбулись вибори, а в Україні, мовляв, ні, це ще одна, один мотив Росії. Безумовно, так, і з формальної точки зору це, безумовно, має місце. Але навіть той факт, що російські вибори є суто формальними, не так важливо для, для багатьох держав. Однак Росія всіляко хоче довести принаймні країнам Півдня, бо в Європі вона мало кому це доведе, хіба що окрім Угорщини, що, мовляв, у них все ж є демократія, а і навіть вибори. А в Україні, мовляв, демократії немає. Чи зіграла у цій ситуації українська влада ідеально? На жаль, теж ні. Хоча такий механізм все ж був і залишається. І це було звернення у Конституційний суд сорока народних депутатів. Ну, якби таке звернення було. Власне, про це неодноразово йшлося на моєму каналі, від, про це говорив, говорило чимало експертів. І саме ця позиція відрізняє українських опозиціонерів. Закон має бути дотримано. А якщо немає однозначної відповіді у Конституції, ситуацію має роз'яснити цей же Конституційний суд. Фактично, мимоволі українська влада підіграла Росії. А саме це і є визначальним. Закон виконується не тоді, коли владі вигідно, а завжди. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, нас має бути більше. Дякую.